У супроводі Державного естрадно-симфонічного оркестру України лунали відомі композиції у виконанні талановитої молоді з України, Білорусі та Росії. Дарина Бондаренко, вихованка Київської консерваторії, поряд із досвідченими музикантами симфонічного оркестру працює лише рік, але вже набула багато знайомств та навичок у музичному мистецтві.
Я первый раз с этим оркестром езжу вот так на гастроли. Первые гастроли были с Моцартом. Вот, мы ездили в Петербург, в Москву, в Одессе были вот недавно совсем и в октябре. А вот сейчас в Житомир приехали.
Цього року фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети» набув міжнародного статусу, наголошує директор коледжу культури і мистецтв Микола Покропивник.
Перше, ми в рамках нашого фестивалю залучаємо симфонічний оркестр. Кращі солісти, які з'їхалися не тільки з нашої держави, а й з Мінська, Санкт-Петербургу, сьогодні будуть виконувати свої твори. І ця подія свідчить те, що фестиваль має велику силу.
Наступний концерт відбудеться двадцять дев'ятого листопада в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Наше місто відвідає Волинський народний хор. Початок о дев'ятнадцятій годині.